Привести до якоїсь конкретної на практиці е, покращення ситуації? Чи це просто замилювання очей?
Ну, дивіться, за таке засідання тимчасової слідчої комісії, воно є важливою віхою, тому що це за довгий період часу відкрите публічне засідання за участі усіх бажаючих депутатів і за участі преси. Давайте подивимося, що у нас останнім часом було по скандальних справах, чи по фортифікаціях, чи по дронах, чи по інших питаннях. Все було закрито, все було секретно, нічого не показували і ніхто не знав, які там результати і до чого дійшли. Тому я кажу, що перший пункт – це добре, що воно є і воно публічне. І що воно допоможе, це до як мінімум допоможе не замовчити цю справу. За моєю інформацією, Офіс президента вже вважає, що йому вдалося цю справу поховати. Для нас важливо, що ми війну з такою корупцією виграти точно не зможемо. Тому боротися з корупцією і боротися в такий спосіб, зокрема публічний, потрібно вже зараз. Чому в публічний? Тому що в непублічний спосіб воно не виходить, а Банкова все одно тисне на антикорупційні органи, намагаючись зам'яти ці всі справи і підпорядкувати їх собі. Чи будуть якісь конкретні результати діяльності цієї комісії по розслідуванню? Будемо бачити, як розвивається ситуація, але ми вже бачимо з боку уряду зневагу до діяльності цієї комісії, бажання продинамити. Ми бачимо рідкісне хамство зі сторони голови Держфінмоніторингу, який, я так розумію, сидить на дуже серйозному гачку, зокрема по своєму полтавському минулому і розкраданню на фортифікаціях. І тому він зараз буде відмивати Банкову і друзів Зеленського по повній програмі. Але я тішуся, що от зараз першою була заява Європейської солідарності по вимозі звільнити уряд, розслідувати ці всі справи. Я дуже тішуся, що доєдналися колеги з «Голосу». І мені би дуже хотілося, щоб інші колеги в парламенті протягом цього парламентського тижня, вони так само долучились до цього питання. Тому що у нас цього тижня мав бути бюджет. І має бути бюджет. Але бюджет подавався урядом, в якому як мінімум п'ять міністрів вже скомпрометовані. Тому я вважаю, цей уряд в тому варіанті, в якому він є, і ті люди, які є в цьому уряді, і які подавали сьогоднішній бюджет, вони є скомпрометовані. І ми не маємо права більше цих людей тримати на цих посадах, а маємо зараз робити усе, щоб створити нову коаліцію в парламенті, яка вже давно мала би бути утворена, і щоб був обраний і робити свою справу.